Нещодавно житомирянка Олена Рябчинська сіла у міський громадський транспорт, аби доїхати до роботи, а стала учасницею конфлікту з контролером.
Я зайшла, оплатила проїзд, побачила, що валідатор спрацював. І буквально перед тим, як мені потрібно було виходити перед моєю зупинкою, підійшов контролер. Я приклала телефон з карткою до валідатора, нічого не спрацювало.
За словами Олени, вона намагалася пояснити контролеру, що це технічна помилка, і насправді вона оплатила проїзд. Показувала списання у банківському застосунку. Однак результату це не дало.
Я показала телефон йому і сказала: 8:43, проплата Сітікарт 10 гривень, подивіться. Ну, якби після цього контролер сказав, що дякую, можете виходити, все було б добре. Але мене після цього не випустили. В результаті люди почали казати, що вони бачили, що я платила, піднявся вже крик.
Олена проїхала дві зайвих зупинки, оскільки контролер не випускав її з транспорту і вимагав сплатити штраф.
І мене обурилася ситуація в цілому поведінки контролера, бо це було спілкування на ти, це було спілкування з погрозами до фізичної розправи. Жінці, літня жінка, яка сказала, що бачила, що я платила, він їй сказав, що ти там бачила, закрий рота.
За кілька днів після інциденту Олена потрапила на прийом до начальника служби контролю КП «Житомиртранспорт». Однак житомирянка стверджує, що провини контролера той не визнав.
Мене вразило, що перше, на питання, чому контролер був без жилета і жетона, мені сказали, що тому що другий контролер був в жилеті. Це аргумент. Дивились запис на бодікамері, я попросила поставити на паузу і кажу, подивіться, видно відео чітко, що я показую і озвучую час оплати. Мені сказали, що я якось не так показала.
Аби почути офіційну позицію комунального підприємства та дізнатись, як вони відреагували на цю ситуацію, редакція телеканалу СК1 зателефонувала на гарячу лінію КП «Житомиртранспорт». Начальник служби контролю відмовився від коментаря у будь-якому форматі, а також зазначив, що вини контролера у цій ситуації немає. Тим часом Олена написала скаргу.
Вся розмова була, що ну, ви винні. Я не почула нічого, я не почула бажання розібрати ситуації, я не почула якихось зроблених висновків.
Отож, чи розбиратиметься КП «Житомиртранспорт» у цій ситуації та чи проведуть профілактичну бесіду із контролером, наразі невідомо. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.